Вірш вправа з масажерами Су Джок. Міцний пальчик. Щоб міцним був пальчик наш, зробимо йому масаж. Всі по черзі потремо, потім знову почнемо. Розтирати треба вправно і повторювати вправу. Будем пальці прикрашати, кільця швидко надягати. Треба пальці тренувати, надівати і знімати. Кільце швидко надягаю, вгору, вниз його катаю. З пальчиком своїм дружу. Всім я вправу покажу.